Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, як правильно вам знятися з обліку, якщо ви є внутрішньо переміщена особа, щоб надалі вам не довелося повертати кошти державі. Ми пам'ятаємо, я про це вже неодноразово нагадую, що внутрішньо переміщені особи мають право на виплати від держави у розмірі 2000 гривень на дорослу людину та 3000 гривень на дитину та особу з інвалідністю. На даний момент кількість внутрішньо переміщених осіб в Україні перевищує більше ніж 8 мільйонів. Про це каже Міжнародна організація з міграції. Однак не всі знають, що сам статус внутрішньо переміщеної особи можна не лише набути, а його й потрібно скасувати. Як знятися і позбутися, скажімо, статусу внутрішньо переміщеної особи, зараз більш детальніше вам все розповім. На сайті державних послуг повна назва цієї процедури зазначається як прийняття рішення про скасування дії довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи за заявою внутрішньо переміщеної особи. Однією з підстав для скасування дії довідки внутрішньо переміщеної особи і внесення відомостей про це в єдину інформаційну базу даних про внутрішньо переміщених осіб є заява внутрішньої переміщеної особи про відмову від довідки. Щоб знятися з обліку, вам необхідно звернутися в структурні підрозділи з питань соціального захисту районних державних адміністрацій, виконавчих міських чи районних органів, виконавчі органи сільських, селищних, міських рад та ЦНАПи, центри надання адміністративних послуг. Подати заяву на отримання послуги ви можете особисто. Щоб знятися з обліку, вам необхідно написати заяву про відмову від довідки про взяття на облік вас як внутрішньо переміщеної особи. Послуга є безкоштовною, скасування статусу внутрішньо переміщеної особи триває близько 3 днів. Відповідне рішення про скасування дії довідки внутрішньо переміщеної особи ухвалюється керівником структурного підрозділу з питань соціального захисту населення. Коли результати будуть готові, вам про це повідомлять. Тому обов'язково це зробіть. Чому? Тому що в нас в країні буде спеціальний орган, я про це говорила, який буде перевіряти ваше переміщення. Скажімо, цим органом є Національна соціальна сервісна служба. Перевірки будуть здійснювати через те, що почали виявляти факт шахрайства, коли люди приїжджають в інший регіон, оформлюють статус внутрішньо переміщеної особи і повертаються додому. Тому Дані дії буде перевіряти Національна соціальна, вибачте, сервісна служба, яка є органом, який контролює будь-які соціальні виплати. Але якщо ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи, вирішили повернутися додому, але не повідомили про це і надалі отримуєте виплати від держави, то згодом вам потрібно буде повернути безпідставно отримані кошти. Обіцяють, що порушників все одно знайдуть, і якщо буде потрібно, то держава забере гроші навіть через суд. Тому, будь ласка, користуйтесь даною інформацією. Якщо ви вирішили повернутися додому, ви розумієте, що вже у вашому регіоні спокійно, щоб потім надалі у вас не було ніяких проблем, статусу внутрішньої переміщеної особи потрібно позбутися, тобто потрібно від нього відмовитися. Якщо ви вагаєтесь, то краще перебувайте там, де ви проживаєте, в безпечному місці, і повертайтеся уже додому тільки в тому випадку, коли будете впевнені на 100%, що вам буде вже безпечно. Тому що коли ви будете повертатися додому, в такому випадку, якщо там вже не буде ніяких бойових дій, територія не буде знаходитись в оточенні чи в окупації, Міністерство реінтеграції України з тимчасово окупованих територій постійно оновлює список територій, громадяни яких мають право на отримання фінансової допомоги. Якщо ваша територіальна громада в той список входити не буде, відповідно, ви кошти отримати не зможете. Виникають питання, будь ласка, пишіть, задавайте, з задоволенням вас проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.